Добрий день. Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту та туризму та соціального захисту населення розпочинаємо 23 червня о 14:17. На комісії присутні голова Шевчук Оксана Васильівна і Гринь Юрій Вячеславович, відсутня Буткевич Олена Іванівна. Запрошені Нечай Олександр Володимирович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Тарнавський Володимир Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту, туризму, культури та релігій, і Дудченко Уляна Петрівна, директор комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Хто за те, щоб розпочати засідання? Будь ласка, так, з порядком денним ознайомлено. Порядок денний містить 6 запитань. Перше питання про затвердження положення про відділ освіти, молоді та спорту, туризму, культури та релігії Бишівської сільської ради. Нова редакція. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович. Прошу.
Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. Просимо затвердити положення нової редакції, так як попереднє положення вже було створено у 2020 році і ряд нормативних документів застарілі. Прошу привести у відповідність до вимог чинного законодавства документи та відповідно внутрішніх регламентів Бишівської сільської ради і затвердити положення про відділ освіти, молоді, спорту, туризму, культури та релігії в новій редакції.
Так, хто за
Суто назви змінені, да і все, правильно? Ну, зрозуміло, все.
Так, назви там і деякі нормативні.
Ну, просто суть зміни, щоб було чутно, які да і все.
Суть зміни там, наприклад, був навчальний заклад, зараз заклад освіти. Був учень, зараз здобувач освіти.
здобувач освіти, да.
Тобто в такому ракурсі, і, тобто незначні, але да, формальні, але назви помінялися, треба привести у відповідність до чинного законодавства.
Тобто формальні зміни в назвах. Все зрозуміло, дякую.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За два. Прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення заходів культури та мистецтва Бишівської сільської ради на 25 рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович. Прошу.
Також прошу внести зміни до програми забезпечення заходів культури та мистецтва у паспорті. Тобто вся програма залишається без змін, а в паспорті додати 100 тисяч на відповідне забезпечення культури і заходи і мистецтва Бишівської сільської ради. Тобто було 50, стало 150.
Ну, на проведення забезпечення заходів, правильно?
На проведення забезпечення заходів, так, йдуть дні сіл, тобто
Ну, безпосередньо на проведення заходів, да.
заходів культури і мистецтва. Так.
Зрозуміло.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Ну, насправді ми радіємо, що у нас збільшилось, да? Що фінансування на такі заходи.
Ну, є можливість, бо на січень місяць не було надходжень, а зараз уже по
Так, є гроші, да.
Зрозуміло.
виконанню бюджету.
Так, наступне питання про утворення юридичної особи публічного права Служба у справах сім'ї, дітей та сім'ї Бишівської сільської ради. Доповідач Нечай Олександр Володимирович, прошу.
Дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення про утворення юридичної особи публічного права Служби у справах дітей та сім'ї Бишівської сільської ради. Наразі це вимога законодавства, вимога сьогодення. До нас в службу передаються нові повноваження щодо усиновлення дітей, в обліку усиновителів та обліку дітей, які йдуть під усиновлення. Це кропітка і дуже, ну, велика відповідальність, тому є вимога щодо того, щоб створити юридичну особу в даному випадку.
Тобто вона буде підпорядкована з відділу соціального захисту?
Ні, чому?
Чи буде окрема взагалі структура, повністю відходить від вас?
Бишів, сільському голові, да. Так воно в соціальний захист воно ніколи не входило, це все одно була окрема служба, просто без юридичної особи.
Ні, ну
Ну, в даному випадку ми теж там якби придумали механізм щодо, це буде юридична особа, але бухгалтер буде бухгалтерську роботу всю
При сільській раді.
так.
буде робити головний бухгалтер сільської ради. Тобто без бухгалтерії.
Загально, ну, зрозуміло.
Таке дозволено законодавство, воно передбачає про те, що ми можемо це зробити через те, що, ну, бухгалтерію, самі розумієте, що немає у нас наразі і бажання, і потреб для того, щоб розвивати ще бухгалтерію.
Та, ну, понятно, отримали ще бухгалтера.
Тобто на даний момент ми це так.
Тобто заробітну плату вони будуть тепер отримувати.
Все одно бухгалтер сільської ради буде нараховувати так само, як воно і було, але буде юридична особа, у них буде своя печатка, да,
Ну, я зрозумів, воно.
Положення.
реєстрація своя, своє положення.
А в штаті там дві людини чи більше?
Ні, там ми додаємо зараз ще одну людину, наразі там дві, третя вакансія, додаємо ще одну, буде 4 особи.
Ну да, треба розширити. Ну да, бо для двох це багато.
Да, звичайно, ми зараз і шукаємо і працюємо над цим, щоб знайти людину.
Реєстрацію всі це вже відповідально.
Да, можливо, у вас є якісь кандидатури, запрошуємо.
Ну, це ж потрібно з освітою хоч мати якусь відповідну.
Ну да. Та научимо.
Ясно.
Саме головне, щоб людина була.
Бажання.
Та понятно.
І бажання працювати, да.
Запитаємо, запропонуємо якусь. Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Дякую. Наступне запитання про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансового плану комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги.
В даному питанні додається, значить, ну там трошки змінений порядок сам складання акту, ой, складання фінансового звіту і плану. І Відповідно, форма оновлена, оновилась форма з тою метою, щоб, ну, якби спрощення, і узагальнювалось питання обговорювалося із бухгалтером ПМСД, ну, значить, дійшли до такого рішення, що це буде форма зручна і для їхньої бухгалтерії, і для нашого фінансового відділу.
Угу. Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Є. Наступне питання про внесення змін до програми з відзначення державних, місцевих та професійних свят, ювілейних дат та інших заходів Бишівської сільської ради на 23-25 роки. Олександр Володимирович, прошу.
Да, в даному питанні ми додаємо фінансування в розмірі 100 тисяч гривень до кінця року для того, щоб, ну, є можливість, по-перше, і є вимога там щодо, ну, будуть святкуватися дні сіл там і так далі. Тобто кошти ці необхідні.
Ну, по суті, це те ж саме. Все. Це просто під цю програму виділяється 100 тисяч, то, що озвучив Володимир Миколаївич, правильно?
Да, просто кошти додаємо. Да, додатково додаємо кошти. Да.
Ні, це окремо.
Це щось інше?
Ні, це інша програма.
Це окремо.
Це окремі 100 тисяч.
Це інша програма. Да, це окрема програма, це не та, що ми
Угу.
Ага. Бо я просто щось трошки думаю, чого ви.
То державні свята, а це
А.
Державних і місцевих та професійних свят називається програма, а Миколайовича заходи культури.
да. А тут заходи культури.
Це інша програма.
Мгм.
Це на грамоти.
І з цієї програми ми фінансуємо, там, наприклад, придбання прапорів, що там іще, от якоїсь там атрибутики, квіти, якщо в разі потреби, коли там поховання і так
Атрибутика, квіти.
Все, зрозуміло.
далі. Це ця програма.
Угу.
Ясно.
Добре. Тоже доповідає, хорошо. Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Є. І шосте запитання про звіт директора комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги, доповідач Уляна Петрівна Дудченко. Будь ласка.
Читаємо.
Та ну все не треба, коротко. Ну так а що там?
Я коротко читаю.
Ми трошки ознайомились, ну так, розкажіть, де і все.
Ну, це за 24 рік. На початок року було 1980 декларацій, ну, незважаючи на війну і кількість переживаючого населення, 9540 людей було задекларовано на кінець 2024 року. Згідно вакцинації, у нас план 82% виконання по дорослому населенню, так як це була незапланована вакцинація, ну, тобто вона це як позапланова. Ми виконали на 72% по дорослому населенню, туди входили і вчителі, і всі. Тобто з вакцинацією у нас на хорошому рівні.
Кількість пацієнтів, які прийняті за рік, це 29 129 осіб. З них 120 чоловік – це люди з інвалідністю, на дому приймали. Внутрішньо переміщених осіб – це є 15 сімей, які задекларувалися у 2024 році, з яких це 4 сім'ї СЖО. Діти з інвалідністю до 18 років 39 дітей. В 2024 році додалося 3 дитини з вперше встановленим діагнозом. Проведено розгляди справ по лікарсько-консультативній комісії 80 засідань, видано 39 довідок про наявність порушення функції з організму, через які інвалідні хворі особи не можуть самостійно пересуватися. Для 5739 пацієнтів лікарями створено 16 443 направлення, які є і погашені. Лікарняних листків 1641. Також прийшов приріст по виписанню електронних рецептів, це є доступні ліки, що говорить, що в принципі програма дієва і люди нею користуються, особливо люди похилого віку.
Ірина Андріївна, секунду, а домовленість є вже з аптеками у нашій громаді на оці доступні ліки?
Дивіться,
Подорожнику.
Подорожник?
подорожнику є доступні.
Ні, я просто що запитую, цікаво.
У подорожнику вже дві аптеки, вони, в принципі,
Подорожнику.
Я зрозумів.
відпускають ці ліки доступні. Ну, тут лабораторна діагностика, тут новонароджених за 24 рік це 48 дітей. Видано свідоцтв про смерть 117.
Печально.
Ну, це тільки нами видано, це ті, які...
Ну, народження і смертність в 5 разів.
Ну, якщо порівнювати, ми там порівняли 21 і 20 роки, звичайно, трошки.
2,5.
21, 21.
48. 48.
48 і 117.
Да, 2,5.
А, ну да.
Так само в медичному закладі було підписано два пакети з Національною службою здоров'я України. Це первинна медична допомога і психологічна допомога на амбулаторному прийомі. Фінансово-господарська діяльність закладу. Я тут пропускаю, що МІСи, ВІЛ, гепатити. В 2024 році КНП підписано було договір на 7 мільйонів 400 183 тисячі. До кінця року, так як кількість задекларованого населення трошки зросло і було ще підписано додатковий пакет, сума зросла, близько 87,3% коштів спрямовано на заробітну плату. Остальні кошти – це є матеріально-технічна база, це є медичні меблі, Закупляли канцелярію, екрановані опромінювачі згідно норм, блоки системного живлення для медичного обладнання і комп'ютерне обладнання для роботи лікарів та адміністрації. Так само у 2024 році було проведено поточний ремонт в деяких приміщеннях закладу, в окремих приміщеннях. І з бюджету Бишівської сільської ради на функціонування КНП було виділено на початок року 3 мільйони 769 тисяч, і використано з них 2 мільйони 454 626 тисяч гривень. Приймали участь у грантах, отримали допомогу, скажімо так, КЗ «Корс» бази спецпостачання, це баки для сортування відходів різних категорій, це згідно норм, це надавала державна програма. Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб, лікарські засоби та імунобіологічні препарати, які роздавалися для людей нашого населення. Благодійний фонд «Право на захист» взяли участь в гранті на суму 121 тисяча. Там було співфінансування 170 тисяч для оснащення центру життєстійкості та кабінету психолога. За допомогою державної програми підтримки у тісній співпраці з підтримки керівника Фастівського центру зайнятості загальна сума залучених коштів 203 тисячі, з яких 27 тисяч це була компенсація заробітної плати людини, яку ми взяли внутрішньо переміщену, вони нам компенсували заробітну плату за 3 місяці. І 176 тисяч це було облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. Це у нас хлопчина з першою групою і з другою. Тобто по факту за ці гроші це ми поміняли двері, зробили по ширині 1 метр, те, що від нас вимагають зараз БДБЛ. Ну і самі кабінети ми оснастили для людей з інвалідністю. А за допомогою громадської організації «Юренью», це «Здорова громада» та співпраці з Чеботарьова інститутом, меморандум трьохсторонній між Бишівською сільською радою, КНП і інститутом ми обстежили завдяки їм 560 осіб похилого віку, які подальше були скеровані на дообстеження. В принципі, все.
По біохімічному аналізатору, який ми виділяли кошти, він вже придбаний.
А, так, вже працює. Це не біохімічний, це гематологічний аналіз.
Ну, гематологічний, точніше, а друге.
Тендерна процедура пройшла, закупили реактиви, запустили.
Уляна Петрівна, питання. 3 роки назад молдавані нам подарували біохімічний аналізатор. Скільки на ньому було зроблено лабораторних досліджень?
Ну, тут ми не подавали, ми робимо на ньому виключно холестерин, те, що передбачається програмою «Доступні ліки».
Тобто він тільки, а мочовий?
Сечовий на Хуцькому люди повноцінно здають, працює з перших днів.
Окей.
Людина з інвалідністю, яка працює, компенсується ж теж
Не зовсім зрозуміло.
ну, так само, як якщо у вас працює працівник з інвалідністю, вам так само відділ, господи, як він? Вони ж так само повертають гроші.
Ні, вони повертають кошти тільки на людей на протязі 3 місяців з дня їх працевлаштування за 90 днів.
Ні?
Якщо ви йдете по програмі, ви можете отримати компенсацію за 3 місяці. Якщо ви, у нас, наприклад, людина вже працює рік, от тоді ми попали в цю програму, тому що ми тільки працевлаштували людину, і ми до 90 днів попали в цей проміжуток, ми отримали на них кошти. Так само у нас
Тобто вони не компенсують постійно вам повернення?
постійно ні, це тільки 3 місяці.
Ну, я знаю, що на ВПО ж повертають.
На ВПО це
Однозначно, якщо ви влаштовуєте людину на роботу, ВПО вам повертає
за 3 місяці.
3 місяці.
і все?
Тобто вони мінімалку за 3 місяці. Якщо ви подаєте в термін до 90 днів, от ви взяли, працевлаштували людину.
Понятно. Ну, я щось думав, що вони компенсують це постійно.
Ні, постійно ні, це постійно це все на закладі фінансування заробітної плати. І то вони оплачують тільки мінімальну. Вони не оплачують заробітну плату, яка там стоїть працівника.
Ну, ясно. А що по ФАПам? Скільки фельдшерів зараз? Бо щось ми ФАПи упустили взагалі.
Залишилось у нас 4 фельдшери і один же ж служить.
ФАПи працюють хто?
Працюють Віктор.
А, видно. Все, ясно.
Ми вже по ФАПам не подавали, ми зараз їх ближче підтягнули в свою структуру, тому що зміни трошки відбулись в законодавстві.
Ні, ну на ФАПи ми кожен рік там так само виділялись кошти.
Ми їх подали. Ні, ну, ми зараз трошки, ну, вони відділяються, я їх тут стимулювання медичних працівників, заробітної плати.
Завжди. Ну, цей пункт, да, він вже давно так озвучується.
Да.
Все?
Працівники зараз працюють в штаті КНП, і тобто ми їх не ділимо. Ми фактично їх підтягуємо їхню роботу, вони так само приймають людей похилого віку, вносять діагностичні звіти, тобто в них є свій кусок роботи на місцях.
Ну, ще заміняють, їздять сюди, коли хтось у відпустку йде, так?
Да, якщо хтось, ми їх завжди підтягуємо.
Добре. Так, то хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Будь ласка, дякую. Всі питання ми вичерпали. Є якісь питання, пропозиції?
Ну, закриваємо.
Немає. Дякую всім за співпрацю. На цьому засідання закінчено.